Мої вітання глядачам каналу «Питаємо у Таро». Всі, мабуть, уже чули про дагестанську стрілянину, так? І сьогодні ми давайте спробуємо з вами подивитися, чи ці події якось ляжуть в основу, так би мовити, закипання казана Російської імперії. Спробуємо передбачити ситуацію. Що це було? Це були оці перші пташки, да? Можливо, які зможуть випорхнути із золотої, так би мовити, в лапках клітки Російської імперії. Давайте подивимося. В попередніх своїх відео я говорила, що ще не настав час, ще досить потужна система силова, яка зможе утримати всі народи і народності, ну, в одній імперії. Але все-таки ж, бачите, час міняється, все йде, не стоїть на місці, зазнає розвитку. Отже, давайте дивитися. Дагестан. Почався певний процес, я вам скажу. Дагестан – це перш, певний процес, який говорить про те, що вже в Росії склалася надважка ситуація, скопилося дуже багато проблем. Так? Ось Дагестан, саме оця стрілянина, да, нам дає сигнал, що це початок певного процесу через ті проблеми, що створилися. Але все рівно, дивіться, все рівно намагаються ем, пропагандою, да? Дуже сильно працює в Росії пропаганда. І поки що ця пропаганда, вона перебиває всі дії. Тобто вона слідкує за тим, щоб все було спокійно. Так? Вона наскільки промиває мізки людям, що вони, ну, сидять і нічого не роблять. Але я вам скажу, але, можливо, це може бути і відпочинок перед бурею. Чому? Тому що багато проблем склалося. Розумієте? Тут е, оце затища, воно е, може вилізти досить е, таким неординарним способом в Росії. Не можуть вони довго тримати свою систему на пропаганді, тому що скопля... накопичується багато проблем. І ті проблеми запускають певні процеси.
Ви знаєте, ці проблеми досить, досить, ці проблеми досить болючі для народів Російської імперії. Вони досить боляче б'ють по кожному, я вам скажу. І процеси можуть відбутися досить трагічні, досить трагічні. І, розумієте, Дагестан може підштовхнути до хаосу у всій імперії. Це карта трагедії, розчарування. Ну, ви знаєте, царська, ой, царська, вибачаюсь, Російська імперія е, рухне тоді, коли е, рухне пропаганда. Вона тримається на пропаганді. Буде кінець пропаганді, буде кінець і, і імперії. Ну, знову ж таки, я вам скажу так. Оцей процес, він поки що як, іде як пробний. От, начеб, начебто випробовують саму систему, розумієте? Наскільки вона міцна, наскільки вона зможе подолати цю проблему. Все рівно народи очікують, так? <clears throat> Очікують свого визволення. Я вам скажу так, це, ну, розумієте, карта, яка говорить про те, що робота певна проводиться і очікується результат. Тобто це <clears throat> дагестанська ця стрілянина, да, дагестанський цей протест, він як маркер. Роботу зробили, а тепер дивляться, дивляться, да, що ж зробили не так, ну, можливо, аналізують, да, <clears throat> що зробили не так, треба виждати е, ось, результату, да, подивитися, де в системи слабкі місця. Це робиться не просто, цей процес, він робиться не просто так. Розумієте? Тобто не така вже міцна зсередини путінська ця система, силова система. Її зондірують кожен раз. Майбутнє. Все це пов'язано із з майбутнім. І я вам скажу так, ну, колесо, можливо, і хитнеться. В майбутньому колесо хитнеться, воно розкрутиться. І оця, і оце колесо фортуни, воно може розкрутитися так, що вже нічого не зможе його зупинити. Я вам скажу так, це доленосна карта, доленосна, доленосні події. У майбутньому Росію чекають доленосні зміни. Досить болючі зміни для самої, як для імперії, так? Ну, звичайно, і для людей вони будуть болючі. Чому? Тому що будуть багато жертв. Ну, ви знаєте, коли рвуться окови, Свободу треба виборювати. Свобода виборюється, вона виборюється кров'ю. Свобода любого народу. Розумієте? Але це, це в майбутньому, ну, воно станеться обов'язково, скажімо так. Ви знаєте, реалізація, вона готується. Реалізація змін, вона вже готується. Розумієте? І до неї треба готуватися не просто, ну, як сказати, да, морально, не просто там духовно, але для того, щоб реалізувати оці зміни, необхідні іще і кошти для цього. Це звичайно, це, це зрозуміло, да, всім. <clears throat> Тому реалізація затримується, да, реалізація ось цих змін, вона затримується, тому що обдумують, як правильно зробити. Да? Це відпочинок перед бурею, можемо і так сказати. Воно вже готується. Я вже неодноразово говорила, дивилася, що зараз регіони затихли і вони обдумують, що робити далі. Вони прекрасно розуміють, що іде, іде, ідуть кудись не туди. Да? Дуже багато жертв, потрібно вже закінчувати все. Але я вам скажу так, як тільки ослабне пропаганда, якщо її дуже сильно підірвуть, да, довіру до цієї пропаганди, а там ще сильна довіра до пропаганди, ще досить добре і потужно промиваються мізки людям. От тільки тоді почнеться реалізація. Але все-таки, знову ж таки, всі, все це вже ну, обдумується, да? Зародиш уже є. І Дагестан тому приклад. Так, потрібно, в майбутньому буде трансформація. Дивіться, ну це ось трансформація, бачите? Це доленосні зміни. Трансформація Російської імперії відбудеться, це, ну, відбудеться, це доленосна, це доленосна карта. Дивіться, багато, деякі регіони підуть назавжди. Відійдуть назавжди, це готується вже, не втримає. І над цим досить активно працюють, аналізують, відпочивають, аналізують, так і так далі. Да? Це не просто затишшя, це обдумування, що робити далі. І ось тільки і чекають на те, щоб, я скажу так, можливо, можливо, готується воєнний, Воєнна трансформація Росії. Реалізація воєнної трансформації. Над цим працюють. Над цим працюють. Але це буде в майбутньому. Так, дивіться. Знову, знову карти говорять про те, що в майбутньому буде трансформація досить катастрофічна і, і доленосна, досить болюча. І буде, будуть регіони йти. Будуть регіони йти від Росії. Тому що не може імперія забезпечити нормальний розвиток народів, яких вона, ну, захопила. Ви знаєте, я вам скажу так, таємно, ну, знову, знову, знову от, мої розклади, вони знову перегукуються. От хто мене дивиться уже довго, давно, я говорила, що, що таємно ведуться, таємно ведуться серед еліт оцих адміністративних одиниць, да, розмови і робота про те, що треба виходити з складу Росії. Бачите, а це доленосне, це буде. Але не скоро. Знову ж таки, карти говорять, що це тільки зародження цього процесу. Починається тільки зародження цього процесу. Досить повільно. Маховик розкручується. Повільно. Розумієте? Повільно. Чому? Тому що досить, досить ще сильна у них промивка мізків іде. Ну, знаєте, деякі регіони, вони очікують, яким способом відділятися від Росії. Багато, можливо, так скажемо, деякі, не багато, деякі регіони, деякі хочуть воєнним способом відділитися, можливо, з боями, так? А деякі просто вичікують, коли, коли імперія ослабне до такої, ну, до такого ступеня, да, щоб просто, просто піти без боя. Да? Бо це карта, от сімка мечів, це коли, коли намагатимуться йти від воєнних дій, хитрим способом від воєнних дій. Тобто інші готуються, так, тестують цю систему путінську зброєю, а деякі просто хитро вичікують. Але розпад буде неминучий, я вам скажу. Розклад, розпад імперії буде неминучий. Ну, в основі нас колоди у нас Король Пентаклевий. Це зрозуміло, що для того, щоб розпалась імперія, треба, щоб регіони мали досить сильну економічну і фінансову платформу. Якщо вони будуть слабкі, розпад буде уповільнюватися, так, по зірці. Розклад буде, ну, колись. Тому я думаю, що Путін і вистраює, да, вибудовує свою фінансову і політичну систему так, щоб послабити регіони. Послабити регіони. Тобто там не будується промисловість, звідти викачуються ресурси, людей звідти вигрібають, чоловіків кидають на війну. Тобто всі сили прикладають для того, щоб послабити ці регіони, щоб вони не змогли в майбутньому просто відділитися. Але цей процес відбудеться обов'язково. Всі імперії помирають, помре і Російська імперія. Ось так я побачила цей розклад. На все добре, до побачення.